Слава Ісусу Христу! Скажіть, будь ласка, чому ви не говорите, що розлучення несе за собою прокляття ще й на дітей і внуків? Люди мають великі біди і не знають причини. Сам Бог сказав: "Я ненавиджу розвід". Це ви де таке прочитали? Це де ви таке прочитали, що розлучення несе за собою прокляття? Ні. Я вас здивую. Ні, не прокляття, а втрата можливості заслужити собі щось. Яке прокляття? Це так, якби тобі є спадщина, а ти через те, що неправильно оформив документи, ну, просто ти її не маєш. Тебе не треба проклинати. <laughs> Ти просто не маєш спадщини. От так подружжя. Подружжя — це ж не для того, щоб ви двоє разом жили, обнімалися і цілувалися і крапка. Ні, ваше діло ще народжувати дітей, ваше діло виховувати дітей, поставити діточок на ноги, навчити дитину молитися, ходити до церкви. Щоб дитина була адаптована до самостійного життя і була гідним продовжувачем роду вашого. От для чого подружжя. А якщо ви не можете жити в подружжі, ви б'єтеся постійно, і ще хтось приходить вас боронити, ще вони получають. Ну, як ви сі розвели, то вже й вас і проклинати не треба. Ви втратили шанс здобути собі щось. А не думайте, що щоб щось мати, що це так просто. Так, подружжя — це і тяжка ноша. Це не просто узаконені сексуальних відносин. Це величезна відповідальність одно перед другим, і одно перед другим, і перед суспільством. І тому ми прилюдно робимо, узаконюємо подружжя державне, значить, свідки, люди стоять, ура, біле плаття, розумієш, все, святкують. Церква, перед церквою, значить, закладають вінці. Вінці не як символ влади, а вінці як символ мучеників. Мученики, вони є вінчані в небі вінцями. І тому подружжя — це є такі, ви знаєте, маленькі церковні мученики, які мають мучитися з радістю, хоче Господь Бог. Не щоб ви мучилися і один одного ледве несли і нервувалися, а щоб ви вміли нести тягар з подружжя і приносити один одному радість, підтримувати один одного. Дітей як плід любови має бути.
Мені кажуть, чим українці відрізняються від росіян, і чому у нас такі гарні дівчата і так далі. Бо тому що наші українці зроблені з любов'ю, тому вони такі хороші. І тому кажу вам, що подружжя, якщо розпадається, нема ніяких прокльонів, не дуріть людей, а просто люди хай знають, що вони просто втрачають шанс. Втрачають шанс великої Божої спадщини. Прокляття до якогось там роду, я вас прошу. Бог сказав, що ненавидить розвід. Бог сказав, що Бог з'єднав, людина хай не розлучає. Ви, що живете в подружжі, ви впевнені, що вас Бог з'єднав? Чи може Петро дуже полюбив Ганусю на танцях? Спочатку потанцювали в клубі, потім за клубом, потім любов, то це вас Бог так зводив, так? Чи може потяг один до одного, що ви один одному дуже сподобалися? Хлопець оцінив красу дівчини, дівчина тим захопилася. І слава Богу, що він мене любить, я гарна, мені то є приємно. І ви починали будувати відносини. А потім прийшов додому і кажеш: "Мамо, я, певно, буду сі женити". Мама каже: "Дуже добре, най Бог вас благословить". Через мамину, через татове благословення. Але це люди вас благословляють. Чи Бог з'єднав вас у подружжі? Ви прийшли до церкви і кажете: "Господи Боже, обіцяю Тобі, що цю Ганю не залишу, поки буду жити". Так не казав. А казав: "Я, Василь, беру тебе, Анну, за жінку. І обіцяю Богові, ні, і обіцяю тобі любов, вірність, чесність, тра-та-та". Тобі, а не Богові. <clears throat> Бог свідок. А Христос каже, <clears throat> і апостол Павло каже, і в інших місцях ми чуємо, що Бог з'єднав, людина хай не розлучає. А Бог з'єднує подружжя, коли бачить, що там є чим єднати, коли там є любов. А любов — <clears throat> це не чорні брові, карі очі, а здатність на жертву. Чуєте? Здатність на жертву. Оце є любов. І якщо в подружжі є <clears throat> здатність на жертву, чоловік заради жінки готовий на якийсь певний крок, жінка заради чоловіка готова на якийсь певний крок, діти заради того, що їхніх батьків вони люблять, готові десь поступитися, тата послухати, мами послухати. Оце називається любов. І тоді Бог це з'єднує. І тоді, коли якесь сміття хоче оцю сім'ю, яку Бог з'єднав у любові, роз'єднати, Залізти туди із гріхами чужоложства, з гріхами якоїсь там обмови, очорнення подружжя, ну, як служитель темряви, да? От тоді оце Бог з'єднав, а хтось там хоче роз'єднати. Я про це хотів би звернути вашу увагу. А не просто про подружжя. Коли Іван привів Ганю до вінчання, розумієте, каже, нас Бог з'єднав. Ні, ви самі прийшли. А щоб Бог з'єднав, то треба сі трохи потиснути. Треба показати здатність на жертву один супроти іншого. І тоді ви будете знати, що таке подружжя, і будете знати, що означає Бог з'єднав. Людина хай не роз'єднує. Бог не так зразу з'єднує. Як ти моргнув до дівчини, він тебе думає, вже з'єднав? Ні. Як ти її привів вже до мами, познайомив, Бог тебе вже з'єднав? Ні. А як ми повінчались, нас Бог з'єднав? Ні. Ваш священник з'єднав у подружжя. І аж тоді ви можете бути з'єднані перед Богом. Після того, як священник кладе вверх руку, ви складаєте присягу. І аж тоді ви маєте можливість бути з'єднані. Але в подружжі. А потім Господь Бог вас єднає одно ціле, бо ми молимося, що вже не є ви, а вже є одно тіло. Одно тіло.